Ваги, ну, скажімо, що є мірні стаканчики, мірні кухлі, які використовуються. Скажімо так, практично кожен з нас десь користується послугами закладів громадського харчування. І десь, коли ми замовляємо товар на вагу, якісь недоваження там 30, 50, а то й 100 грам, на сьогоднішній день при цінах, які в нас сьогодні є, це суттєво для нашого гаманця і є відчутно. Ну, але тим більше, ще раз кажу, ті діяльності, де виступає чи суб'єкт господарювання і фізична особа, проста і громадянин, то в першу чергу держава стає на захист його інтересів. Це покладено в всіх країнах, в цілому світі, там, де людина сама не може себе забезпечити, як два суб'єкти господарювання, вони можуть якісь вирішити свої спори, тут держава особливо контролює. І, скажімо, це передбачено, вимога про повірку у вашій сфері засобів вимірної техніки передбачено як статтями 11, 20 Закону України про метрологію та метрологічну діяльність. У нас зараз чинний до 16-го року старий закон, як ми його називаємо, з 16-го року впроваджується, він вже прийнятий, але він вступає в дію новий, але суть залишає та сама. Значить. Також у вас є, ви користуєтеся при своїй діяльності правилами роботи закладів підприємств ресторанного господарства. І пункт 1.8 цих правил теж встановлює, що значить, в цьому пункті прописується, що засоби вимірної техніки, які використовуються у ресторанному господарстві, повинні бути у справному стані, мати засвідчення про повірку та проходити періодичну повірку у встановленому порядку. Скажімо, ваги у нас проходять повірку періодичністю один раз на 12 місяців. Мірні стаканчики, мірні кухлі, ну, вони не проходять, не потребують періодичної повірки, але вони обов'язково, коли ви їх придбаєте, значить, вони повинні мати свідоцтво про повірку, бо то, що ті, які придбані десь на ринках, ну, вони в більшості випадках не відповідають тому об'єму, який на них написаний. Отож, в місті Івано-Франківську скажу, що в цьому плані не зовсім задовільна справа, бо можна на пальцях перелічити тільки ті заклади, які періодично або там час від часу подають на повірку свої значить, ваги чи інші засоби, які вони користуються. Я можу перерахувати, це, скажімо, ну, ресторан «Легенда» подає, значить, підприємець «Фріз», це так і під Темплем, і, по-моєму, суші-бар, Лелеш, підприємець Галяс, значить, кафе «Бізе» і ресторан «Черчилль», підприємець Грабовецький, фірма «Надія», ну, і ще, може, якихось пару закладів, які дотримуються цих вимог при використанні ваг. Скажімо, у наших містах, інших містах, районних містах нашої області, там набагато краще стоять справи. Це Коломия, Калуш, Долина, значить, що там ще, Городенка, Снятин, Тлумач. Там практично кожен заклад подає на повірку свої вагові.